Привіт! В цьому відео ми навчимося працювати з H T M L шаблонами, а також познайомимося з Jinja шаблонизатором. А перед початком я б хотів порекомендувати сайт itProger крапка com. На сайті ви знайдете код, домашні завдання та багато іншої цікавої інформації. Посилання на цей урок буде в описі до цього відео. На даний момент при переході між різними U R L-адресами все, що ми робимо, ми показуємо користувачу певний текст. В цьому тексті є H T M L-код, але якщо ми хочемо відобразити якусь повноцінну веб-сторінку, то прописувати H T M L-код ось в такому форматі це максимально незручно і неправильно. Тому ми давайте зараз спробуємо з вами, замість того, щоб відображати певний текст, ми будемо відразу на певних сторінках показувати H T M L-документи, тобто повноцінні H T M L-сторінки. І перше, що нам потрібно зробити, так це нам потрібно створити нову папку, в якій якраз у нас і будуть зберігатися всі H T M L файли. Отже, ми з вами створюємо нову папку, ми її створюємо в тому самому, в тій самій програмі, тобто в програмі е, main. І ця папка, вона обов'язково, вона повинна мати таке, таку назву, як templates. Саме таку назву ви і пропишіть, адже якщо буде інша назва, то ця папка за замовченням може не підтягуватися. Далі, в самій папці ви краще створіть ще одну папку, яка буде відповідати назві вашого, е, вашої програми. Справа в тому, що в майбутньому, коли у вас буде декілька е, ось таких програм в одному Django проєкті, то всі папки templates, які вони там у вас будуть, вони будуть об'єднуватися в одну єдину папку. І щоб не було накладання оцих H T M L файлів один на одного, то краще створювати ще окрему додаткову папку з назвою вашого проєкту. Таким чином ви точно будете впевнені в тому, що е, всі ваші H T M L файли, вони будуть е, розкидані по різним якби місцям е, і не будуть накладатися друг на друга. Отже, створюємо ще якби одну додаткову папку. І нарешті в цій папці ми можемо створити певний файл. Ну, наприклад, нехай це буде такий файл, як index крапка H T M L. Відразу ми давайте пропишемо тут певний H T M L-код. Я прописую знак оклику, натискаю Tab, і в мене відразу видається весь базовий стандартний H T M L-код. Тут я відразу пропоную змінити title. Давайте в нас title тут буде як головна сторінка. Також ми напишемо тег H один, тут нехай також буде написана головна сторінка, і плюс у нас ще буде абзац, і в ньому також буде написано головна сторінка. Нехай ось такий текст у нас тут буде виводитися. Ну і цей файл ми просто зберігаємо. Тепер, що мені потрібно? Мені потрібно, щоб при переході на головну сторінку, ну, при переході на головний U R L-адрес, ми будемо не просто показувати ось цей текст, а замість нього ми будемо виводити наш оцей файл index H T M L. Щоб таке зробити, мені потрібно скористатися функцією, яка тут за замовченням вже була підключена. Це функція render, отже, ми її використовуємо.
В цю функцію потрібно передати як мінімум два параметри. Перший параметр — це сам по собі request, тобто запит користувача та всі параметри цього запита. Е, Цей параметр передається е, в саму функцію. А також потрібно вказати, з яким шаблоном ми будемо працювати. Наш шаблон, е, він в автоматичному режимі буде підтягуватися з папки Templates, і нам лише залишається е, вибрати там папку main, і з неї ми якби вибираємо такий файл, як index крапка H T M L. І ось вже на цьому етапі ми можемо все це запустити. Я прописав команду для запуска сервера. Сервер в мене був запущений. Тепер переходимо на головну сторінку і бачимо, що замість просто невеличкого кусочку тексту тепер в нас вводиться повноцінна сторінка. Якщо ми перейдемо також в перегляд коду, ми побачимо, що тут виводиться весь той H T M L, який ми з вами прописували в index H T M L. Тобто тепер ми можемо виводити користувачу повноцінні сторінки з дизайном та з великою кількістю різного тексту, а також блоків. Тобто це вже е, набагато кращий підхід. Тепер ми давайте зробимо те саме тільки для нашої другої сторінки, тому я прописую ту саму функцію render, також в неї я передаю request, і на цей раз я буду викликати такий файл, як about H T M L. Поки що цього файлу в мене нема. Також, оскільки H T T P response мені більше не буде потрібним, то я спокійно можу його видалити, він мені тут більше е, не знадобиться. Тепер ми заходимо в папку цю main і тут створюємо новий файл, він буде називатися як about крапка H T M L. Відповідно, в цей файл ми давайте закинемо абсолютно весь той самий код, який в нас був в головній сторінці. Е, Єдине, що тепер тут буде написано, що це, наприклад, давайте так, ми напишемо "сторінка про нас". І точно такий самий текст я пропишу і ось тут, і, в принципі, таке ми зберігаємо. Тепер, якщо ми зайдемо на таку сторінку, як About, ми помічаємо, що тут в нас вже йде інший текст. Е, Знову ж таки, це все е, підвантажується з H T M L файлу, ну і обро- і оброблюється без якихось помилок. Загалом в нас вже є досить непогана структура веб-сайту, але погодьтесь, що навіть на поточний момент ми вже повторюємо дуже багато рядків коду. Наприклад, в файлі about H T M L та index H T M L в нас повторюється весь код, ну майже весь код, який йде до body та після body. І якщо в нас буде ось таких файлів там умовно там триста, ну нехай триста, наприклад, е, то ви е, кожен раз будете копіювати цей код, і якщо вам потрібно буде потім змінити щось в цих е, кусочках коду, вам буде потрібно відкрити всі триста файлів, і в кожному файлі щось вам буде е, потрібно змінювати. Отже, це не дуже гарний підхід, і тому давайте ми краще усі ті моменти, які в нас повторюються, ми їх будемо виносити в так звані окремі файли, що називаються е, шаблонами. Далі ми ці шаблони ось тут будемо підвантажувати і просто будемо казати, що конкретно ми будемо виводити виключно в тег body. Адже тег body, він дійсно у нас буде е, різним, в залежності від того, на якій сторінці ми з вами знаходимося.
Отже, ми давайте створимо дійсно новий файл. Цей файл, він нехай буде називатися як layout крапка H T M L, тобто такий буде в нас шаблонний файл, його назва взагалі може бути будь-якою. І тут я, напевно, пропишу е, наступне. Я прописую всю стандартну H T M L розмітку, а далі я просто вказую, що в title, а також в body я буду під, підставляти якісь динамічні дані, які я буду пізніше вже вказувати в конкретних шаблонах, наприклад, в about H T M L або ж в index H T M L. І щоб мені вказати, що ось тут в мене будуть динамічні якісь блоки, мені потрібно використовувати можливості такого шаблонізатора, як Jinja. Він за замовченням вже є в нашому проєкті, і ми можемо просто до нього звертатися та використовувати його можливості. Отже, щоб нам створити тут якийсь динамічний блок, ми з вами відкриваємо такі фігурні лапки, вірніше, дужки. Далі ми прописуємо тут два знака відсотків. Далі ми кажемо, що це в нас буде якийсь динамічний блок, тобто просто блок, і вказуємо для, для нього назву. Ну, нехай наразі буде така назва, як просто title, адже дійсно я сюди хочу виводити title. Окрім цього, мені потрібно ще закривати цей блок, а тому після того, як я його відкрив, я ось тут ще прописую end block. Таким чином, коли я пізніше буду все успадковувати від цього шаблону, я зможу вказати, що в блок title, от саме сюди, якби я буду щось підставляти. І це буде просто назва сторінки. В такому самому контексті ми з вами давайте створимо ще один блок. Цей блок нехай вже буде називатися body, або давайте він буде називатися як content, адже дійсно це буде контент. Ми можемо розкинути його навіть на декілька рядків, в цьому не буде ніякої проблеми. І тепер у мене є два динамічних блока, я можу щось підставити сюди в title, і замість ось цього всього щось буде прописано, а також можу підставити щось в контент, і замість цього також щось буде прописано. Отже, таке ми з вами зараз і зберігаємо. Тепер ми давайте зайдемо з вами, ну, наприклад, в About H T M L. І тут я поки що нічого видаляти не буду. Я давайте також відкрию Jinja шаблонізатор, і я, і я вказую тепер те, що ми тут з вами будемо щось успадковувати, тобто ми прописуємо extends, і далі ми кажемо, що ми успадковуємо. Ми звертаємося до папки main, і звідти я беру такий файл, як layout крапка H T M L. Відповідно, з нього я все буду успадковувати. А тепер залишається лише вказати, в які місця ми будемо щось підставляти. Отже, я просто можу скопіювати ось цей блок, я його копіюю, десь тут е, прописую, і далі я вказую, що саме в цей блок, всередину нього, я прописую такий текст, як сторінка про нас. Дійсно, більше мені там нічого не потрібно виводити. Далі, в мене є ще один блок, я його також давайте скопіюю, просто трохи нижче я його прописую. І в цей блок в мене вже буде тут трохи більше інформації. Відповідно, я копіюю H один, а також абзац, і ось ці теги я туди буду вписувати. Все інше, що ось тут в мене було, я спокійно видаляю. Таким чином, наш оцей файл, він набагато став меншим.
Тепер ми давайте це скопіюємо, ми майже те саме пропишемо в index H T M L. Єдине, що тут я кажу, що замість сторінка про нас буде виводитися головна сторінка. Ну і відповідно тут я також можу навіть просто так прописати головна сторінка, і головна сторінка, такий текст у нас тут буде виводитись. Якщо ж зараз продивитися веб-сайт, то ми помітимо, що нічого в нас не змінилося. Головна сторінка та сторінка про нас відображуються так само, як це було і до цього, але ми просто розуміємо, що тепер весь наш повторювальний код знаходиться в одному єдиному місці. І, наприклад, якщо мені буде потрібно щось додати відразу до всіх файлів, я просто заходжу в layout H T M L, тут я можу прописати, ну нехай це просто зараз такий буде текст, як hello, і ми помітимо, що цей текст він буде доданий як на головну сторінку, так і на сторінку про нас. Мені цей текст не потрібен, тому я його поки що видаляю, але сама концепція дуже зручна, адже тепер ми маємо один єдиний шаблон, з якого у нас все успадковується. Окей, тепер ми давайте з вами розглянемо ще один момент. Ми давайте спробуємо створити якийсь файл, нехай це буде такий тимчасовий файл, це тест H T M L, я потім його видалю все одно. І тут я просто хочу прописати будь-який H T M L-код, наприклад, нехай тут буде один абзац, і тут буде написано просто текст, наприклад, щось ось таке. І що я хочу зробити? Я хочу показати вам, яким чином ви можете не просто щось успадковувати, як це ми робили через Extends, а я хочу показати, яким чином ви можете просто в будь-яке місце вашого шаблону, е, якби підвантажувати інший шаблон. Е, наприклад, от, оцей файл — це в нас певний блок, і я просто його хочу підвантажити в якесь певне місце. Щоб мені таке зробити, я прописую ось таку структуру, і тут замість extends я прописую include. Тобто кажу, що сюди я буду щось поміщати. І я сюди розміщую такий файл, як main test крапка H T M L. Що при-, що приємно, так це те, що я можу його підвантажити безліч разів. Наприклад, ось чотири рази я його тут підвантажую, і ми бачимо, що чотири рази ось цей просто текст, він тут виводиться на екран. Ця технологія, вона досить зручна, коли ми, наприклад, хочемо створити, ну, нехай там бокову панель або якийсь там блок з рекламою. Ми просто цей блок виносимо в окремий H T M L файл, а далі ми його кожен раз ось таким чином будемо підвантажувати і можемо підвантажувати на будь-якій сторінці, скільки завгодно разів. А головне, що якщо нам буде потрібно змінити цей блок, ми заходимо в один єдиний файл, там ми його змінюємо, і все в нас буде працювати, як і працювало до того. Я, напевно, давайте залишу все ж таки цей include, лише один раз я його тут буду підвантажувати. Ну і в принципі на цьому наше відео підбігає до кінця. В уроці ми познайомилися з тим, як можна працювати з H T M L шаблонами. Ми трохи ознайомилися з шаблонизатором Jinja, пізніше ми ще з ним попрацюємо. Ну і в цілому ми вже створили декілька сторінок, які показуються користувачу. Ну що ж, на цьому в мене все. Сподіваюсь, урок вам сподобався. Якщо так, то не забувайте підписуватися на канал, а також вступати в мої соцмережі. Всі посилання на них будуть в описі до цього відео. Ну і побачимось пізніше. Бувайте!